Вітаємо вас, по-перше, з перемогою. Ви змогли перервати серію без перемог. Прокоментуйте сьогоднішню гру і як ви сьогодні налаштовували команду до матчу.
Та я думаю, сильно не треба було налаштовувати після стільки поразок, ще й стільки було, то сильно і не треба було, тому що я вже говорив, що нам вже нема куди відступати, тому що ми вже і так забагато влізли в таке лайно, що далі вже нема куди. І десь футболісти прониклися тою якби ідеєю, тому що вони, це їхнє теж ім'я, і не може так бути, що команда до зими 9 турів виграла і потім посипалась. Вони зрозуміло, що могли то зробити, ну, але сьогодні команда зібралася, я побачив ту команду, що вона, яка була до того по бійцівським якостям, по самій грі, агресія була в лінії атаки, на кожному клаптику була боротьба, вигризали ті м'ячі. Отак здобуваються очки, тому що, знаєте, на півтонах ніхто в футбол не грає, зараз треба на максимальних швидкостях працювати. І десь ми налаштовували футболістів. І, в принципі, я задоволений сьогоднішньою віддачею, саме в першу чергу. І бійцівські якості, не програли єдиноборство. І саме головне, що при тому всьому ще і був малюнок ігри.
Сьогодні у стартовому складі ви зробили дуже багато змін порівняно із попередніми матчами. З чим таке рішення пов'язано?
Ну, знаєте, завжди треба якісь робити кардинальні, приймати кардинальні рішення, тому що вже далі не було куди діватися і вже гірше не могло бути. Тому ми десь пішли, зробили ставку на тих футболістів, які дають об'єм, які не забирають ноги і не відпрацьовують в єдиноборствах. Тому десь ми і прийшли до такого рішення, що поміняли трохи і позиції, і склад. Ну, я впевнений, що ми зробили правильно. І ті футболісти, які вийшли в другому таймі, так само додали свіжості і довели до кінця ігру.
Яка була сьогодні атмосфера в роздягальні, тому що нарешті довгоочікувана перемога? Чи сильно святкували хлопці, чи яка у них була реакція?
Ні, ну, знаєте, святкувати нема що, але ми згадали, які емоції ми раніше відчували після ігри. Ми повернулися в той час, тому що дуже довго ми не відчували тих емоцій, радості. Я думаю, що футболісти проникнуться, що в нас ще нічого втрачено і ще ми можемо поборотися за, ну, я не говорю, що напряму, але за перехідні ігри можемо поборотися.
Як ви налаштовуєте себе на матчі на виїзді проти Кудрівки? Чи готові брати реванш?
Ну, однозначно, для чого тоді футболістам грати в футбол, мені працювати як тренером, якщо їм не налаштовувати на позитивний результат. Тому що чим вище команда буде, тим більше про них будуть говорити, бо вже про них забули, я їм говорив, раніше говорили, там агробізнес, і як про футболістів так само багато говорили, але, на жаль, то все пішло, ми самі то все якби собі репутацію підпортили, треба її повернути.